Так що, друзяки, халтура! Ха. Оп. Буду керувати. Що, ёлки-палки, задум? М? Оп. Давай, давай. О, да. Вот так рівно. Нормально, нормально, нормально. <laughs> Піднімає Шелудька. Давай, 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 давай. Давай, давай. Нормально. Чуть-чуть, чуть-чуть. Оп. Давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. А он у нас. Чуть-чуть, чуть. Оп, оп. Та, по красоті. Ха, що такого чорта я не возив? Що скажеш? Апарат?
Це просто супер машина.
Це просто хорош, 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 хорош. Давай, давай сюди ще вперед, а то я вже розслабився. Ще, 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 ще. О, все, о, все, глуши мотор, ну його нафіг. Ти що, по красоті. Якраз на колеса. Ще тоді, ще чуть-чуть назад, він мене не чує, не, не бачить і не чує. Ром, візьми чуть, чуть-чуть назад, отак, чуть-чуть назад. Ще, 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 ще. Та хорош.
Може, ще чуть-чуть?
А, щоб вила сховались, давай ще трошки, давай, давай. Хорош, та хорош, мать ядрик. Все. Хм. Ти що? Та скільки тут їхати? Ну? Як тобі, га? А якби передом, знаєш, як було класно. Кажи всім, кажи всім підписчикам привіт.
Так я з'їжджать кажу, краще буде.
І в тебе є можливість сказати, хто ти, ти бобер. Так що не кажи, як тебе звати, це бобер. Ми приїдемо і зробимо невеличку тобі рекламу. Вигрузимо твого апарата. Чуєш, тільки я не поняв, що ти ним будеш робити.
Планувати територію.
А де ковш?
Ковшунов в бобрі.
А, ти вже загрузив, думаю, як ти будеш ним те саме, як ти будеш цим ковшом таким коригувати. Так що це людина, яка е, робить настроєння. Піднімає настрій, робить відпочинок для таких, як Шелудько, праздник, да, такий домашній, душевний, помічниця його.
Багато для людей, так.
Да, так що приїду, покажу. У мене є відосик, звісно, на Ютубі. Це одне місце, де я можу зловити рибу. В другому місці я ніде не ловлю, бо мені нема коли. І завжди є така можливість. Але не завжди в мене є така можливість. Вірніше, завжди приглашають, не завжди можу приїхати. Так що ранок, готуємося в поїздку на Донецьк, але Ромка каже, дають отакого чорта, трохи можна попрацювати до вечора, то його треба завести на територію до нього в боброву хату. Так що зараз відвеземо, хай працюють, а вечором назад привеземо. А скільки оренда такого апарата? Спасибо, дякую. Ну, взагалі, взагалі коштує гроші.
Ну, обов'язково. Все коштує гроші.
От. Але ж у тебе є голова, і в случае чого, то ти можеш людям допомогти, да? Ну я знаю такі моменти. Ну на ЦАПа він став, звісно, по красоті. Ну, бач, як те вже класненько, гарненько вийшло.
Лапки поскладати, все нормально. Це ми колись так вигружали Пасфайндера, чуєш, у цьому? Під Києвом, під ка пе пе сервісом. Анатолій Васильович каже, давай оцепимо від машини. І я ще не, не встиг сказати, що воно ж підніме машину, поняв? І від того вийшло, що він отцепляє. І ми пасіка знімаємо, він, а зорі тут тихі, поняв? І все, капець. Що, не будемо його прив'язувати?
Зараз поставлю цей на упор.
Ну давай. Не, давай я хоч одне колесо прив'яжу. Та ні, не прив'яжу. О. Та ну це ж мастер, екскаваторщик широкого профіля з узьким захватом. І став у нього. Ром, скільки ставків викопав за своє життя?
Штук триста, мо п'ятсот даже.
Ну, не скажи, да. На яких екскаватор, на яких екскаваторах ти робив?
Трошки побільше.
Такі там Камацу, там які, да?
Да, був саме краще це був Камацу, п'ятнадцять метрів стріла гідравлічна. Це самий шикарний.
Да, я, я пам'ятаю, колись, колись були діла, да?
Да, і в Березані чистив центральне озеро з ним. Тобто оце, оце все річку повністю.
І річку чистив. Бо в мене був один момент, я застряв, там нечаянно був біля річки, і мене пхали ковшом, помниш? <laughs> Ха-ха, і було діло. То ми були молоді зелені. Так що, ну, така фіш, ти на бобру тому їдеш? А чого ти зроби з нього бобра, намалюй йому морду бобра.
Ну він уже і так бобер.
Він і так як бобер, я ж кажу, ну але його зробить бобром прикрасить, і все буде добре. Все, я, мабуть, все-таки Ром прив'яжу. Прив'яжу, так що бобкатика теж дають, дають на день людині поработати. Так що зараз приїдемо, покажу, розгрузимося. Так що, друзі, Шелудько на халтурі, всім привіт і всім дякую за вчорашній прямий ефір. Давненько не виходили. Дякую за довіру, за підтримку. Знову та сама історія з косаркою. Ну нічого, я думаю, що ми щось розрулимо і будемо рухатися далі. От, і сьогодні ми збираємося на схід. І от така халтурка. Товариш попросив перевезти бобката. От, це там, де я святкував свій день народження, я не мог людині відмовити. От, зараз бігенько відвеземо, поїдемо займатися далі своїми домашніми справами. Ну, а там вечором заберемо і, і будемо вирушати на схід на ніч. А зараз прийду і покажу вам, розкажу, що і як, і, і що можна зробити в бобровій хаті. <laughs> Отак, мені дуже сподобалось. Я думаю, хто з місцевих тут живе поруч, мають можливість приїхати, замовити, посидіти з родиною, от, посмажити якось м'ясо, зварити юшку, уху.
О, класна атмосфера, покупатися, зловити рибку, ну просто по красоті. Так що зараз приїдемо, покажу, тому що життя йде і, і буває, люди приїжджають, чи хочуть, не можуть поїхати в відпустку, або десь до когось приїжджають і хочуть десь на природу. О, то можна це все в місті зробити, а приїхати до Романа. Реально класно. Так що зараз покажу. Братан, ти що, мене не узнав? Я ж до тебе в гості приїжджав, чуєш? Боня.
Братан.
Братан, здоров, як діла в тебе? Де малий, малий трактор, малий екскаваторщик. Нормально? Трактора тобі привіз, бачиш? Будеш виджигерювати? Ну да, тільки ж ставок не засип, бо я приїду, може, трохи покупаюся, бо ти ж його загорнеш, дай тобі волю, то буде тобі щастя, да? І Боня, воно. Боня, що ти робиш? Боня, ти ж собака чи ти... Це жінка чи мужчина? Походу мужчина, да? Так що це капець. А, я б вже давно познімав, бо так треба ж підняти цю, цю штучку, дрючку.
Сюди, назад, став, назад.
Сейчас будемо на цапа ставати. <laughs> О. Отак рівно йди. Зараз на цапчика буде вставати, все буду.
Я хочу.
По красоті? <laughs> Здорово. Все, по красоті. Все, принимай трактора, забирай, виганяй вже Романа і давай щось будемо робити. <laughs> Все, тачку привезли, тепер треба скластися, потім підемо, вам покажу і розкажу. Так що, приглашайте нас в свою хату бобра.
Конечно, приходить з хлібом солью.
Хлібом сіллю?
Напишіть самый главный приглашатель.
Все, все в процесі, все в роботі, да? Все ви розвиваєтесь, далі все робите, робите, розширяєте, все.
Так, розширяємо.
Використовуєте підручні матеріали, дивлюся трохи, да?
Все, що, все, що є.
О, вже трошки вже. Це ми прошлий раз були, ще не було, каже, криші не було. Ні, не було, заготовка була.
Ні, крыша вже була, не було, напевно, оцих, як їх, стовпів.
А, так що.
По-моєму, була. А, може, ні.
Це така буде типа літня тераса, да?
Ну, типу, да, да, да.
Ти така будеш тут стояти, така про...
На танцюлях. Ну, оце було б хорошо, ми хочемо цим зайнятися.
мохіто продавати, да? Війна, війна трохи не дає, але треба все одно, треба не зупинятися, треба працювати. І людям також треба відпочивати.
Да, аби не війна, то Було б, напевно.
А якщо серед Березані є ставок, то не треба їхати десь на озеро. Собі приїхали, ось раз тут в Березані посиділи по-тихому. Ти що, куриш чи що? Захекався, ні? Точно, ти допомагаєш? Є трохи?
Працює, працює.
А? Ти самий головний бобер, і у бобра ж зуби спереді, а в тебе нема, походу, да? Що це за бобер без. Що це за бобер без зубів оце, Ром?
Згубив.
Ну йолки-палки. Що це таке? Так що, друзяки, хата бобра. Тут зловив в тому году дебелу рибу, і Надюха зловила, отут ось було діло. Так що хто хоче порибачити і відпочити, як на природі, серед міста, можна сказати, завітайте в хату бобра. Отака ось. Я думаю, що скоро я запишуся, стану в чергу і завітаю до вас, до, до бобренят. Вже теж хочеться все, вже водичку побачив, вже хочеться половити рибку, але у нас задача зараз трошки інша. Треба поїхати. Йо, йо.
А ви там двоє?
Що, да, трохи є, що не бачиш, телефоном хожу, значить блогер. А? Правильно, ти, ти ж теж можеш стати блогером. Взяв телефончик і одразу став блогером. Так що, друзі, дивіться, ну це просто капець. Дуже хочеться одразу взяти вудку, реально закинути і порибачити. Ну, але зараз немає часу, але я думаю, що приїдемо до Ромчика по-любому. Риба ловиться тут?
Так?
Дебела?
Короп, карасі. Ну, багато там.
Що тут ще можна? Юшку можна зварити, да? Шашлики пожарити, да? Поплавати.
Ага.
На лодці поплавати. А де лодку дів? На алюміній здав?
Ні.
Ні?
Отак бачимо.
Да.
От тут можна з мостика пригати, а і пляж там.
Так а ти ловиш рибу?
Угу.
І що, вона тебе не втягує туди в ставок?
Я, я витягую.
Витягуєш її, да? Так що, друзяшки, бачите, нечайно попав в хату бобра. Бонька на місці.
Бо...
Отака ось красота. Тут можна пожарити шашличка, юшечку зварити. Тут така кімната, тут можна посидіти.
А тут мо- о, ось можна.
От.
Ну там у нас, конечно, куча коробок зараз.
А ось тут,
Ну так ну, робочий процес, а як же? Дуже вже.
а ось тут можна юшку пити.
Юшку зварити. О, саме головне, юшка, тому що є ставок, є риба, значить буде юшка, да?
Збираються, два часа будуть люди. Даже може раніше.
Так що все по красоті.
То, що він розложився, треба дуже
У
Дивіться, як
швидко.
нас ще одне озеро появилось.
Серега.
Да? В смислі? Велика, маленька?
Ну, відносно.
Маточник чи що?
А, ні, просто за, за березками.
Да?
Да.
Там було озерце чи є, да?
Да, було б поганеньке, ми зробили гарненьке.
Да? Красавчики. Зараз сходимо подивимося.
Ти вже давно тут не був, так? Да?
Та давно не був, я навіть не знаю як, що, але ну дуже хочеться. Дуже хочеться, і ми тільки потеплішали, ми завжди споминаємо про хату бобра, реально не, не то, що немає, не можу виділити момент, знаєш.
Ти зайнятий дуже серйозними справами.
Е, На двадцять дев'яте, на двадцяте по-любому. Дуже ж, сьогодні, кстати, день народження молодшого. В тому році ми були тут у вас.
А, да?
Да, сьогодні день народження у Сергія Сергійовича молодшого, так що, синок, ще раз тебе вітаю, обіймаю, на рибу без тебе не прийшов. О, я просто не пам'ятаю, чи він був, каже, в тому году у відпустці, каже, були ми у нього. Ну, я вже не пам'ятаю, чи на його, чи на Надюшкіна, бо у нас так.
Да, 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 да. Да. А, наверное, на Дюхе було.
Да, моє Серега на двадцять дев'ятого числа, у мене двадцять дев'ятого серпня.
Да, на Дюхе.
Ну, у мене точно ми були.
Да, це.
А у мене двадцять сьоме липня.
Красавчик, то ти взагалі з нашої команди. Так що треба зразу бронірувати хоч на своє. Ну, Леся Петрівна по-любому подзвонить, може десь. Кажу, хотілося хоча б якийсь день просто приїхати на пару годин, щоб у тебе не було людей, там, якщо вдруг буде не зайнято, але хай би воно було зайнято регулярно, тому що кожен повинен працювати.
Як видихнуть, да?
Якщо будуть працювати, значить будуть мати. Якщо буде мати Роман, значить буде у Романа, значить буде і в такого, як у мене. Так що, ну от якось так. Ну, я маю на увазі, коли людина працює, то вона має можливість і підтримувати своїх друзів, знайомих, тобто ті, що виборюють для нас волю і свободу, тому що дехто з людей трошки не розуміється і рахує там по-своєму. От я рахую, що це класна штука, війна трошки штопорнула цей процес, да? Було б все зовсім по-другому, ну але головне не зупинятися, так як я.
Да, да, да.
Я три неділі був випав з колії, просто морально не мог проводити прямі ефіри. Просто після деяких спілкувань з березанськими людьми мені просто не хотілося нічого. Але дякуючи тим людям, які мені довіряють, все одно люди помаленьку донатили, і я рухався, і ремонтував, і передавав, і знаходив, і розумію, що йти на поводу тих людей, кому пофіг, просто ну, немає сенсу. І ти просто заб'єш хрен і не допоможеш тому, кому це потрібно.
Да.
О, а це може врятувати чиє життя. Так що треба суміщати полезне із корисним. І, ну, а хто хоче реально відпочити, реально це відпочинок. Я просто зараз стою, у мене фух, просто ковбасить, оцей бриз від фонтанчиків, просто сісти, розслабитися, закинуть вудку, а ще й зловити рибу і зварити юшку, ну то взагалі по красоті. Так що буду надіятися, що в ближайшому майбутньому я до вас завітаю.
Да, буде обов'язково.
Е, телефону на пам'ять пам'ятаєш?
Е, Юля.
Да.
Юля, виручай, так як завжди. Продиктуй нам номерочок телефону.
нуль шістдесят три дев'яносто три нуль вісімдесят п'ять дев'яносто три. Юля.
Ну, як в школі кажуть, ще раз повторіть, будь ласка.
нуль шістдесят три дев'яносто три нуль вісімдесят п'ять дев'яносто три.
Так що не нервуйте, так що хто хоче познайомитися з цією чарівною дівчиною, дзвоніть по цьому номеру телефону.
Да. Дзвоніть.
Це твій, да?
Ні, це Юлін.
А? О, так що дзвоніть до Юлі і спілкуйтеся, узнавайте, замовляйте, рибалочка, посідушки, там правила, я точно ну, не знаю, якось все, все спонтанно вийшло.
Так, так, так.
Я сам нервуюся і реально я вже не хочу нікуди, я хочу закинути удку, але треба їхати додому.
Ставте, да?
Тому що треба готуватися в поїздку, треба заправитися. Хочу подякувати містеру Р із міста Березані за допомогу, за те, що нам дають солярочку. Так що і Вовкині е, директора, все не вивчу, як їх ето, як фірма <laughs> називається, регулярно також допомагає, так що на поїздку солярочка є. Ну так, дякуючи небайдужим людям, так і живемо.
Ой, але хочеться нирнуть. Але одне спасає, що червень місяць був холодний, і мені, і я наче планував, але нема цієї жаби, знаєш, що можна було б хтось плаває, а ти ні.
Да, да.
Так що в червні місяці люди.
Да ми самі раз купалися тільки.
Але люди в хату бобра хочуть бобрами бути, да?
Да, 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 слава Богу.
Так що, друзяки, поп- якщо попробуєте раз, я думаю, що ви вже схочете ще і ще і ще. Тому що ми сильно там не п'янствуємо, але які п'янки в нас відбуваються, то ми їдемо в хату бобра. Реально тут, ну, всі умови як вдома. Я просто знаю, як Роман це все цю всю канітель робив, починав. Оці всі там, оці всі моменти, да, як там, з подручних матеріалів. Якщо подивитися, от, от ту штуку, у тебе просто скільки терпіння і скільки фантазії, це просто капець. О, то, то, це все можна приїхати, да?
Боброву хату можна приїхати.
Так що, ну, це все просто не просто так. Це треба мати таку уяву, це ж не дизайнер. Дизайнер в голові. І от реально це от так воно зроблено, цікаво, по красоті.
І качель.
Качеля, ну качеля я вже в тому году качався. Так вона зроблена просто по красоті. Просто по красоті. Так що зап- запрошуємо вас.
На боброву хату.
Красавчик, ти, бляха, наче ми з тобою тренувалися. Як ти звати?
А?
Як?
Та все.
Стас, ну будемо хоч познайомимося, що в мене тут рекламний агент Стас. Так що всі слухайте Стаса і приїжджайте в Боброву хату, да? Ловіть рибу, їжте юшку. Да? І слава Україні! І героям слава! Героям слава! І слава нації! Не будеш казати, ні? Ну, піндець Російської Федерації. Правильно? Так що, друзяшки, якось так. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Пока!
Пока.